Основна проблема з курсом рубля та взагалі всієї економіки Росії – це триваюча, як вони називають, спеціальна воєнна операція.
Почати друкувати рубль, наприклад, шалена інфляція. Ну от які найбільш очевидні варіанти розвитку подій?
Дуже багато країн в світі розраховуються за російський газ саме через цей банк.
Що це таке, поясніть, будь ласка, і чому це йому не допомагає? Ми будемо говорити про те, що наразі відбувається з російським рублем, тому що є новини, повідомлення про те, як він падає, і дуже цікаво зрозуміти, як довго може протривати це падіння і, звісно, як це повпливає на нас з вами, зокрема. На ці та інші запитання відповідатиме Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас і вітаю всіх радіослухачів.
Отже, моє запитання в першу чергу стосуватиметься оцього падіння. Ми не вперше спостерігаємо цей процес, направду, тому що рубль уже падав, але ми бачимо, що Росія досі спроможна воювати і робить це ефективно, має успіхи. Щодо ось цього падіння зараз, наскільки воно може бути тривалим або буде тривалим? Є в нас впевненість у цьому чи ні?
Ну, давайте, з приводу тривалості, наскільки мені відомо, зараз курс там вже до 106 позначки, тобто укріпився російський рубль, ну, це дані, які приблизно 2 години тому я бачив. Тобто бачимо, що не сталося цього продовження падіння. Нагадаю, що 27 листопада, якщо ранок розпочинався з позначки 105,5 рублів за долар, то до обіду вже було 114,5 за долар. Далі він трошки, скажімо так, зупинився процес, то зміцнився рубль до 113. Ось сьогодні я бачив позначку 106, але це, скажімо так, через дії Центрального банку, насамперед через те, що було змінено офіційний курс. Офіційний курс, він то тримався нижче позначки 100 тривалий період часу, і багато хто казав, що це радше політична вказівка, не, скажімо так, піднімати його цифру вище планки 100 рублів за долар, тому що це психологічно негативно вплине на громадян. Тим не менше, це призводило до того, що все більше казали про те, що цей курс, він є штучний, а по великому рахунку так воно і було, тому що, нагадую, що класично курс встановлювався Центральним банком Росії за результатами торгів на московській валютній біржі. Але після того, як в травні поточного року президент Байден своїм указом ввів Московську валютну біржу під санкції, то там зупинили навіть торгівлю доларом. Отже, курс почав визначатись центральним банком централізовано, тобто не з урахуванням торгів, а, власне, як вирішить керівництво Центрального банку, і це, безумовно, створювало певну профанацію з цього курсу, тобто було зрозуміло, що він не є реальним, він є штучним, таким, як його хоче бачити ЦБ, Центральний банк, але такий, який не відповідає реаліям економіки. І після цього були розмови, наскільки можна чи не можна користуватися цим курсом рубля, адже навряд чи це є відображення реалій. І ось відбуваються ці події на Форексі. Як на мене, каталізатором цих подій виступив ще один указ президента Байдена щодо санкцій, під які вперше з початку повномасштабної війни потрапив російський «Газпромбанк». Чому це така важлива подія? Тому що коли почали запроваджувати санкції проти російської банківської системи, було таке враження, що є домовленість, що «Газпромбанк» під цими санкціями не буде. Чому? Тому що дуже багато країн в світі розраховуються за російський газ саме через цей банк. І ось тому Росія, бачачи, що інші банки під санкціями, окрім «Газпромбанку», все більше і більше неспецифічних для цього банку операцій переводила на нього. І всі це бачили, бачили наші партнери, але знову ж таки, скоріш за все, була домовленість США та Європейського Союзу, адже насамперед Європейському Союзу це потрібно, щоб банк не був під цими санкціями, але не ще навічно. І ось Сполучені Штати Америки врешті-решт вводять санкції проти нього.
Інтервенцій Центробанку Росії в рубль. Що це таке, поясніть, будь ласка, і чому це йому не допомагає?
Ну, по-перше, чому не допомагає? Тому що всі вже давно зрозуміли, і навіть це визнав заступник Ельвіри Набіулліної, що основна проблема з курсом рубля та взагалі всієї економіки Росії – це триваюча, як вони називають, спеціальна воєнна операція. Тому що дуже велика кількість видатків бюджету йде саме на проведення цієї СВО, яка, серед іншого, вимагає великих плат з бюджету за укладення контракту. Я нагадаю, що ще минулого року, ще в першій половині, цифра була приблизно 200 тисяч рублів за укладання цього одноразової платні за укладання контракту. Зараз вона по даним губернатора Білгородської області складає в Білгородській області 3 мільйони, а вже я в засобах масової інформації зустрічав цифру 5 мільйонів російських рублів. Тобто ми розуміємо, що з'являється на рівному місці плата за нестворену послугу, верніше, ця послуга для держави, але тут я цитую звіт Центрального банку Росії, яка не впливає ані на споживання, ані на інвестування в економіці, тобто гроші на рівному місці, і це все розганяє інфляцію. Центральний банк бореться з інфляцією шляхом підвищення облікової ставки. З липня 2023 року вже 8 разів ця ставка піднімалась, а зараз, скоріш за все, буде дев'яте підняття 20 грудня, але, ну, зрозуміло, що це не допомагає. Не допомагає, тому що є оці всі видатки на ведення війни, видатки не можуть скоротити, бо Росія тоді програє цю війну, яку вона сама розпочала. Отже, вони шукають інші шляхи, але інших шляхів не дуже то й багато. Так, там десь тимчасово, як зараз вони зміцнили курс, але в мене особисто нема відчуття того, що це зміцнення принаймні навіть до кінця року. Можливо, наступний тиждень ще більш-менш рубль протримається, а ось далі він знову може продовжити падіння, плюс традиційна грудень містить багато видатків, які ми закривають діри всього року. А листопад місяць, до речі, за 3 тижні інфляція була 0,79%, тобто можемо зробити припущення, що кінцева інфляція по листопаду перевищує позначку 1,09. Нагадую, що 1,07 це рекордна в цьому році в липні була. А якщо буде 0,3, то буде, а це приблизна тижнева інфляція, то місячна буде якраз 1,09 інфляція. Тобто зрозуміло, що інфляція пришвидшується, і в грудні вона, до речі, скоріш за все, буде ще навіть більшою. Отже, ця зростаюча інфляція, вона дійсно вимагає такого глобального перегляду видатків. Він не може відбутись без припинення повномасштабної війни. І, звісно, є ще певні статті, куди Росія може зекономити. Це насамперед демпфер, тобто доплата реалізаторам пального за те, що це робиться на внутрішньому ринку, а не в Росії. Але ми розуміємо, що якщо прибрати демпфер, то це буде означати те, що космічне, але помітне зростання цін на пальне на бензоколонках Російської Федерації, що безумовно не треба російській владі. Тому дійсно економіка розбалансована. Ще така річ, яка може не так помітна в команді Ельвіри Набіулліної, як на мене, ключову роль в утриманні стабільності російської економіки відігравала її перша заступниця Ксенія Юдаєва. Ось з 1 листопада Ксенія Юдаєва, вона вже не в Росії, вона втекла, прямо кажучи, вона офіційно втекла, бо вона є представником Росії в МВФ, але це означає, що ключовий гравець команди Набіулліної не з нею.
Чи зможе Набіулліна без неї далі впоратись? Подивимось, бо я жартую, що зараз в російській економіці ситуація склалася, яку я називаю 49 на 49 на 1,5 на пів. Суть її яка? Що 49%, що 20 грудня облікову ставку в 9 підвищують, 49%, що попри те, що Ельвіра Набіулліна отримала підтримку Державної думи минулої п'ятниці, все одно її звільнять, а 1,5%, що трапиться третій якийсь варіант, і 0,5%, що Ельвіру Набіулліну звільнять, але людина, яка прийде на її місце, передивиться всі дані, які лежать у неї на столі, і підніме ставку навіть попри те, що він буде приходити з ідеєю цю ставку знизити. Тому почекаємо, ну тут до завершення року один місяць лишається, подивимося, що воно буде.
Щодо тих сфер і галузей, які одразу відчують такий курс рубля, з одного боку, ніби зрозуміло, що в принципі його відчувають всі, ми в Україні теж відчуваємо, як змінюється курс, але в виданні, зокрема, зазначають одразу після новин про падіння, про те, що деякі компанії-постачальники овочів та фруктів держав, які є дружніми до Росії, уже скасовують низку контрактів або притримують партії, їх не продають якраз через ось ці новини про такі покази, які дає курс. Тобто, я правильно розумію, що навіть ось ця продуктово-продовольча сфера буде страждати відчутно, ледь чи не першою?
Безумовно, тому що там же, ну давайте так, свічку, як то кажуть, не тримав, але вже є інформація, що ті контракти, які зараз укладаються, вони враховують курс рубля до, верніше, долара до рубля на позначці 120 рублів за 1 долар США. Тобто вони кажуть, ну дивіться, ми бачимо ці скачки, ми розуміємо, що це може трапити ще раз, тому давайте ми закладаємо цифру 120, вона поки що гарантує певну стабільність. До речі, вона буде гарантувати стабільність рівно до наступного подібного скачку, тому що тоді вже будуть піднімати на 130, можливо, навіть 150 рублів за долар, тому що дійсно довіри до російської валюти як такової нема. І плюс, знову ж таки, коли ми кажемо про курс, ми ж традиційно у всьому світі порівнюємо валюту з доларом. Але ж там просідання було не лише щодо долара, просідання до юаня, а саме юань важливий для російської економіки, бо воно також мало місце, тому що це загалом здешевшав російський рубль, а не зміцнився долар. Отже, оце просідання по юаням, воно впливає на те, що товари, які значною мірою Росія імпортує, а це і харчові, те, що миттєво помітно, і певна техніка, яка також іде з Китаю, воно взлетить ціні і під Новий рік, під ялинку, як то кажуть, ціни будуть значно вищими, ніж вони є. І тут питання, чи це буде, скажімо так, підвищення на декілька місяців, чи зараз повернеться ситуація, яка була в російській економіці на початку повномасштабної війни, коли, знаєте, був гарний вираз працівниці кав'ярні в Москві, що якщо раніше ціни встановлювали на півроку, то зараз вони переглядаються кожної п'ятниці. Те саме може бути в Росії з тією відмінності, що це буде не кожна п'ятниця, а можливо кожен день.
І щодо того, як можуть влада впливати на ці процеси, ви сказали, що вони зараз намагаються шукати шляхи з цієї ситуації, що складається в Росії, можуть бути ще якісь шляхи? Що ще зараз можуть зробити? Почати друкувати рубль, наприклад, шалена інфляція. Ну от які найбільш очевидні варіанти розвитку подій?
Ну, я думаю, що рубль так друкують, по-перше. Інше питання на великих обсягах, інакше це підштовхне інфляцію ще далі. Але ну, зараз валютні резерви будуть використовувати. Я думаю, що вони вже їх використовують, і те, що зараз відбулося більш-менш зміцнення курсу до там 106 на Форексі, це якраз, скоріш за все, чіткі сигнали, що зараз валютна інтервенція буде. Єдине, що це захід, до якого не можна постійно вдаватися. Якщо буде постійна траєкторія на зниження курсу рубля, то скільки б ви не вкладали валюти, вона буде, як то кажуть, згорати у вогні от цієї тенденції, і коли не буде чим, як то кажуть, гасити це полум'я, то отримуємо дійсно шалене зростання, і при цьому не буде цих самих ресурсів, резервів для стабілізації в майбутніх періодах. А що ще може бути? Це, безумовно, якісь обмеження щодо експортерам, щодо, наприклад, вимога повернення 100% валюти. Це також може бути миттєва вимога, тобто не буде лагу, як, наприклад, в Україні 80 днів, а робити це протягом тижня, може ще менше. Тобто, з однієї сторони, це стабілізує валюту, проте з іншої сторони, це, як то кажуть, б'є подібні операції, тому що багато гравців будуть вважати, що зараз краще нічого не робити, ніж робити операції, які можуть виявитись збитковими. І це може навіть ще гірше мати наслідки, тому що елементарно зупиниться багато процесів в російській економіці, які буде дуже важко відродити.